Їдкий сморід диму, від якого страждають шосткинці останнім часом, і особливо це відчутно вночі, поширюється громадою через лісові пожежі. Вони спровоковані ворожими обстрілами. Про це повідомив очільник області Володимир Артюх.
Ворог застосовує не тільки по інфраструктурі, а також і по лісовим масивам, по нашим заповідникам. Знову ж таки, найбільше сьогодні страждає це Шосткинський район, це північ нашого регіону. Однак ж застосовує зброю, яка, враховуючи сьогоднішні погодні умови, це більше 100 пожеж на сьогоднішній день. 100 пожеж. Працюють напружено і громади, проводяться заходи, проводено ТНС в цьому Шосткинському районі щодо збереження життя людей, бо там 14 населених пунктів, які сьогодні знаходяться в зоні, де може бути задимленість і пожежі, які можуть призвести до втрати людей. Тому заходи ці ми зараз проводимо на упередження.
На територію філії Свеське лісове господарство прилетіла керована авіаційна бомба. Як зазначають у північному лісовому офісі, через те, що на прикордонних територіях точаться бойові дії, відслідковувати хід поширення пожежі за допомогою камер відеоспостереження заважає дим. Проте лісівники швидко дістались на місце. Лише за 2 години 6 працівників Державної лісової охорони ліквідували пожежу, яка вже встигла поширитись на площу понад 27 гектарів. Загалом, як зауважують шосткинські рятувальники, в основному горять ліси на півночі Шосткинського району.
Тобто ворожими військами дані лісові масиви підпалюються, і даний весь сморід, даний весь смог, дим тягне на південну частину нашого Шосткинського району. Тому дуже часто можна, виходячи ввечері на балкон або просто на вулицю, відчути такий запах диму оцього спаленого лісу, сухої рослинності. Ну, знов таки, велика кількість все одно фіксується пожеж на відкритих територіях, як і в Шосткинській громаді, так і в інших громадах нашого Шосткинського району. При такому сильному вітрі загасити повністю ніякої змоги ці ліси немає.
Рятувальники закликають містян не провітрювати помешкання вночі, коли дим відчувається надто сильно.
Це дуже шкідливо є для дихальної системи, тому в жодному разі не потрібно, особливо ввечері, відкривати вікна на провітрювання. Краще це робити вдень, коли цей отакий запах диму не такий, скажімо так, не так відчувається, тому що ввечері температура становиться нижче, атмосферний тиск знов-таки змінюється, і цей весь дим, весь сморід опускається якомога нижче до землі. Тому краще провітрювати власні будинки, власні оселі вдень.
Наразі спостерігається високий п'ятий клас пожежної небезпеки. Трава майже висохла і від найменшої іскри спалахує. При сильному вітрі вогонь може поширитись на величезні площі за лічені хвилини. Тому надзвичайно важливо дотримуватись правил протипожежної безпеки.
Хочеться звернутися до керівників територіальних громад, до старост сел, особливо тих, які знаходяться на півночі нашого Шосткинського району, Дуже часто і майже 100% рятує опашка населених пунктів. У нас є такі навіть населені пункти, які згоріли вщент. Тому що там вже люди знов-таки звідти виїхали, це прикордонні населені пункти, не проводилась опашка, не проводились прокоси, тобто ніяких, скажімо так, протипожежних відступок не було від лісу і сухої рослинності, і, на жаль, такі населені пункти згоріли повністю.
До того ж, наразі у сезон збору врожаю люди масово палять залишки сухої рослинності, проте за це можна понести покарання.
Зараз збирають картоплю, оце все, що залишається, також не потрібно спалювати. Дуже багато є різних способів щодо як позбутися отаких, от, скажімо так, залишків сухої рослинності, і компостування, і вивезення сміття, але в жодному разі не випалюйте. Є відповідальність у вигляді штрафу від 3060 гривень до 6120 гривень на громадян, тому не робіть цього, будь ласка.